Ми повинні розуміти, що ніякої стратегії у владної команди, яка сьогодні знаходиться в Києві, немає. І не було ніколи. Я хочу вам нагадати слова Андрія Богдана, першого голови Офісу президента Зеленського, який чесно зізнався, у нас ніколи не було стратегії, ми ніколи не мислили стратегічно, у нас просто на це не було часу. Ми діємо по ситуації. І він казав абсолютну правду, тому що ці люди прийшли із шоу-бізнесу, конкретно з клуба веселих і находчивих. Запитання, відповідь, запитання, відповідь, запитання, відповідь, запитання, відповідь. І неважливо, правильна відповідь чи неправильна. Головне, щоб весело, щоб поржать і щоб похлопали. І тому поводять вони себе як серфінгісти, знаєте, хвиля йде, і треба цю хвилю осідлати, щоб бути зверху. Бо якщо ти не будеш зверху, тебе не накриє. От сьогодні з'явилася нова хвиля. Пройшла хвиля байденівська, вони там сиділи зверху, да? І розповідали, який Байден молодець. Сьогодні інша хвиля пішла, трампівська, вони вже підлаштовуються під цю хвилю. І за всім цим стоїть лише одне – бажання утриматись у владному кріслі. Неважливо як, неважливо, наскільки це буде правильно чи неправильно, наскільки це відповідає інтересам країни. Головне, от щоб ми були зверху, як на цій дошці і зверху. Якщо ми не зверху, нас взагалі нічого не цікавить. Ні доля цієї країни, ні доля цих українців, абсолютно. Їм наплювати. І тому, оскільки пішла нова хвиля, вони підлаштовуються під цю хвилю. І говорять сьогодні те, що сьогодні дозволяє їм, як їм здається, бути на гребені цієї хвилі. А про те, що вони говорили вчора, а тим більше позавчора, вони вважають, що у людей пам'ять як у акваріумної риби. Вони забувають ще до того, як ця акваріумна рибка, вона забуває все, що відбувалося до цього, як тільки піднімається до гори або спускається на дно акваріум. Знаєте, яка в мене сьогодні улюблена гра? Я коли зустрічаю на просторах інтернету прихильників Зеленського, до речі, їх дуже важко зараз знайти. Попробуйте вийти на вулицю і запитати, хто голосував за Зеленського. Ви не знайдете людей. Можна вже, знаєте, як Діоген ходити з ліхтариком і казати, шукаю виборця Зеленського, покажіть мені його. <laughs> Але є такі, які знають. І тоді я, знаєте, що роблю? Я відкриваю передвиборчу програму Володимира Зеленського і починаю їм читати.
І ви би бачили, знаєте, їх вираз обличчя. Я вам розкажу про Україну, свої мрії. Україну, в якій ніхто не шукає роботу в Польщі, а в Польщі є, значить, повідомлення, шукаю роботу в Україні, де у молодої сім'ї, значить, там є тільки одна проблема – вибрати і квартиру, чи заміський будинок. Ну, цю лабуду, пам'ятаєте? І кінцівка особливо мені подобається. Все це треба зробити негайно. Йду тільки на один термін, не розмінюватись, я не був. Ну, і от на цих словах, уже коли ви доходите до цього, якщо його ще не почало вивертати, а як знаєте, як коли святою водичкою покропиш ту нечисть, да, <laughs> її починає, значить, там коробити. Так от цих зелених фанатиків починає. А що, кажу, ви так важко дихаєте? Ну, почитайте, це ж ваша програма, ви ж за нього голосували. Де це все? Ну, де це все? Або, наприклад, люблю, знаєте, коли там жінка в мене починає щось там казати, я кажу, де моїх 4 тисячі доларів? Я не зрозумів. Вона в мене вчителька. І я кажу, де? От я тут сижу, розумієте, там, виступаю в ефірах там, і так далі, і так далі, заробляю якимось чином на життя. А ти, кажу, 4, я ніколи, я міністром був, кажу, такі гроші не отримав. Де я кажу це все? Покажи мені. Ну, вона, правда, в неї відповідь правильна, вона ж Зеленського не голосувала, кажу, так твої колеги голосували. Вона каже, так. Да. Я їх теж, кажу, про це питаю весь час, але вони, каже, сидять тихо, як миші під водою. Тому нічого дивного немає, пане Олександр. Ну, розумієте, от він і на такий електорат,
До речі, я помітив, що дуже багато.
він на такий електорат розраховує. Він вважає, що всі українці – це акваріумні рибки, які нічого не пам'ятають, що він вчора обіцяв. Для нього вчора не існує. Для нього існує сьогодні, навіть завтра для нього не існує. І от це треба мати на увазі.
Ну, саме цікаве, от я дивлюся в цьому інтерв'ю, що він заявляє. Він каже, ми не можемо повернути всі наші території, ми адекватні люди і не можемо втратити мільйони людей заради результату, який ще не факт, що буде. Тобто, в принципі, цим він підтверджує, я так розумію, що Україна готова до перемовного.
Що він неадекватний. Що він неадекватний. Тому що буквально рік назад, півтора-два, він заявляв, що ми вийдемо на кордони 1991 року. Так? І що він не буде, що він констатував неможливість перемовин з Путіним, розраховуючи на те, що скоро ми досягнемо перемоги.
Так, це всі підтверджують.
І через 2 роки, що він каже? Ми ж адекватні люди, ми розуміємо, що цього не досягти. То коли ти був адекватний?
Ну то це ж анамнез, це до лікаря треба, до психіатра його вести. Він не пам'ятає, що було вчора. І вважає, що ми всі ідіоти не пам'ятаємо, що він казав нам вчора. Ми ж все пам'ятаємо. Як казав той шаховий любитель, пам'ятаєте, в 12 стульях, у мене ж всі ходи записані. І ладью ти не виграв, а вкрав. На що Бендер сказав, контора пише, да? Отак вони себе поводять приблизно.
А мені ось цікаво, він так само в інтерв'ю каже, я не знаю, хто його за язик тягнув. Трамп запросив мене на свою інаугурацію.
Та його ніхто не тягне. Він, знаєте, тут проблема в чому, пане Олександр? Проблема, коли його ніхто не стримує. От коли він виходить, не написаний, він може говорити все, що він хоче. І отут Остап отак несе. А потім цілий табун оцих позитивних блогерів на чолі з Дімою Літвіном починають пояснювати, що він мав на увазі. Що це не те, що ви почули, це насправді ось це. Ви настільки обмежені, що не можете зрозуміти глибину думки нашого великого там, найвеличнішого політичного лідера сучасного. Це ж смішно, слухайте. Король голос.
Дивіться, я просто процитую, пан Андрій. Він каже, Трамп запросив мене на свою інавгурацію, але мені було не дуже доречно прийти. Це як? Поясніть мені.
Ну, слухайте, а потім, значить, бере син Трампа, теж Дональд Трамп, да? І коментує те, що, значить, Зеленський наплів. Цитую Дональда Трампа. Найсмішніше те, що він тричі неофіційно просив запрошення і щоразу отримав відмову. Тепер він поводиться так, ніби вирішив сам не йти. Який дивак? Це син Дональда Трампа пише. От для чого ти таке несеш? Невже ти не розумієш, що в епоху інтернету то те, що ти розказуєш, воно ж тут же буде мати відповідну відповідь. Для чого ти брешеш людям? Ну для кого? Ну невже ти отак настільки не поважаєш своїх виборців, що ти отаке несеш? Невже ти вважаєш, що той журналіст, з яким ти розмовляєш, не перевірить твої слова, не запитає ще когось? І не прийде до висновку, що ти маєш справу з патологічним брехуном. Ми ж кажемо, що Путін брехло, що йому не можна вірити, що він брехун, я з цим згоден. Він весь час бреше. Ну так ти ж так, навіщо ти робиш все, щоб бути на нього схожим? Для чого? Що це тобі дає? Путін брехав стільки років, він при владі. От я буду брехати, я теж буду при владі. Він тільки забув одне, що Україна ж не Росія. Тут трошки інші правила і інша ментальність у людей. І коли людям дойде, що їм брешуть, знаєте, його ж рейтинг, вони монополізували все, що тільки можна, там засоби масової інформації позакривали, як вони кажуть, олігархічні і так далі. Але ж рейтинг все одно падає. І буде падати. Вони єдине, що можуть робити, оцею брехнею тотальною, швидкість цього падіння зменшити. А сам факт і саму тенденцію вони змінити ж не можуть.
І брешуть, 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 брешуть. Зараз, до речі, я так розумію, що будуть вдаватися до силових методів. Тобто будуть накладати санкції на тих, кого вони вважають нелояльними. Ну, оце, знаєте, оце вже передвісник того, що вони відчувають близький кінець. Тому що брехнею світ пройдеш, як українці кажуть, а назад не повернешся. Як казав президент Лінкольн, можна деякий час брехати всім. Можна весь час брехати якійсь невеликій групі, обманювати невелику групу. Але обманювати весь час всіх неможливо. От до них це не доходить. То мені здається, що вони просто от відкладають час і в цей час крадуть, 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 крадуть. Пакуються, розумієте? І от всі будь-які грошові теми, які є в нашій країні, вони сьогодні перебирають ці грошові потоки на себе і готують себе для того, щоб потім втекти. Мені тільки не зрозуміло, куди. Хіба що в Антарктиду. Ну, будуть серед пінгвінів там показувати, які вони потужні і незламні. Досвід є.
В Гренландію.
Там теж небезпечно, там ще Трамп їх забере і все. І теж їх там американська поліція піймає.
От Володимир Зеленський, згадуючи, його запитали про, ну, скажімо, про гарантії безпеки, він почав знову апелювати до ядерної зброї. Дайте нам назад ядерну зброю, дайте нам сильні ракети, установки, партнери, допоможіть нам фінансувати мільйонну армію, введіть свій контингент на ті ділянки нашої держави, де ми хочемо максимальної стабільної ситуації, щоб у людей був спокій. Навів приклад Будапештського меморандуму, за яким Україна відмовилась від свого арсеналу ядерної зброї, так і не став інструментом гарантій безпеки. Ми втратили всі гарантії безпеки. Навіщо Володимир Зеленський знову апелює до цих, скажімо, речей, які вже давно не працюють?
Ну, дивіться, дайте, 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 дайте. Пам'ятаєте його цю інтермедію в Ризі, в Юрмалі? Україна похожа на актрису из немецких фильмов для взрослых, готовых принять в любом количестве с любой стороны. И наша экономика находится на высшей ступени развития, которая называется попрошайничество. Еще такой навык. Попрошайничество. Ну, а тепер подивіться на нього. От ви зараз дайте, дайте, дайте. Це як називається? Це не ілюстрація до того, до чого він привів Україну. Він сміявся над цим, а фактично він робить те, що над чим він сміявся.
От якби вам викатили такі претензії, да, ви допомагаєте, ви, в принципі, у вас нема жодних зобов'язань допомагати Україні. Ні в Європі, ні в США. Жодних. Чому? Тому що коли стояло питання про вступ в НАТО, він же кричав: нам не надо НАТО. Я не хочу ломиться в дверь, которая передо мной закрыта. Я не так воспитан. Ну от, а потім розповідав, Байдена питав, чому ми не в НАТО. Хай послухай, що Верещук його казала, що його вся команда розповідала. Тепер йому всі винні.
А на початку вторгнення, пам'ятаєте, що вони розповідали про те, якби Порошенко не закріпив в Конституції вступ до НАТО, Путін би не напав.
Закрити нам небо, да-да-да. Да, от якби вони там налякали Путіна. Ну так Путін дивився на тебе і сміявся, тому що замість того, щоб готуватися до війни, ти розповідав всім про шашлики. Чи ти вважаєш, що теж це все вже всі забули? Ніхто тобі питань не буде задавати. Дайте, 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 дайте. Знаєте, коли ви весь час вимагати, то їм легше дати тобі потиличник і сказати, йди звідси. Або дадуть тобі пігулки від жадібності. Чи, як у нас казали, губозакаточний інструмент, щоб менше хотів. Ми живемо завдяки західній допомозі. Ми дякувати їм. А він розсварився, пам'ятаєте, з Беном Воллесом, міністром оборони Великої Британії. Ти казав, ну якось він посаду втратив, він повинен був бути генсеком НАТО. Він і втратив через підтримку України, що Британія першою дала озброєння, те, яке не давала Сполучені Штати Америки, і американці заблокували його обрання. Людина з кар'єрою заради України пожертвувала, а ти чим же пожертвував? Убили, вибачте, убили працівника ТЦК, військовослужбовця, ти верховний головнокомандувач. Ви чули від нього хоч одну заяву з цього приводу? Верховний головнокомандувач. До речі, так же позорно себе повів і Сирський. Один єдиний, хто зберіг честь армійського керівництва, це генерал Драпатко, який, будучи командуючим сухопутними військами, заявив прямо, що це так не може бути. Це червоні лінії. Єдиний не побоявся ні за крісло, ні за що. Ну, я розумію, він командувач сухопутними військами, він зараз командувач оперативно-стратегічним угрупованням Хортиця, яке на вістрі війни. Зняти його – це вибити стілець під себе. Но він не побоявся. А верховний головнокомандувач, ми там пакети санкцій готуємо. Та ти порядок наведи в мобілізації, щоб тебе не кобзували, не вимагали знизити мобілізаційний вік. Тебе суцільна корупція процвітає в цій сфері. Подивіться, вийдіть на вулицю, подивіться, скільки людей призовного віку від 25 до 60 років на вулиці. І у кожного або відстрочка, або бронювання. То тобі ще потрібні 18-річні пацани на фронті.